this is extremely important and great pleasure to see all of you now. Мені приємно бачити всіх вас зараз. Я глибоко поважаю вашу відданість підтримці України, як на шляху протидії Росії, так і на шляху вступу до Європейського Союзу. Разом ми пройдемо шлях до великих досягнень. У мене є кілька меседжів, які зараз надзвичайно важливі Mesesks як для України, number так і для Європейського Союзу. Меседж номер один Путіна треба перемогти not в Україні, а не в будь-якій іншій країні. Путіну не потрібні ні Крим, ні Донбас, ні Запоріжжя, ні Херсон. Путіну взагалі територія не потрібна. Путіне в ніде Путіну потрібна перемога над демократією, над верховенством права, над міжнародним правом. Перемога автократії. Яку реакцію ми повинні продемонструвати? у Європі є гроші, технології, чудові люди. Однак, треба дечому повчитися в Україні. І це мужність, сміливість. because Putin Путін our fear. тому, що Путін використовує ваш страх як зброю. І з моєї точки зору, якщо відкинути страхи, це ослабить Путіна, і наша перемога буде ближчою сьогодні. Велика відповідальність за наступні п'ять років європейської комісії, європейського парламенту у нас відбулись чудові вибори. Маємо відмінний результат. Ми маємо довіру людей і маємо відповідати критеріям цієї довіри. Ми повинні бути готові взяти відповідальність за безпеку Європи. І я дуже радий бачити. Андерса Кубілюса на цій відповідальній місії, Незважаючи на результати американських виборів, ми, європейці, повинні бути готові діяти ефективно. наша перемога над Путіним, над режимом Путіна, над Росією Путіна, неможлива без вступу України до Європейського Союзу і без вступу України в НАТО. Ми повинні забезпечити максимальну швидкість переговорів про вступ до Євросоюзу без будь-яких штучних перешкод. У той же час процес приєднання має ґрунтуватися на заслугах без заплющування очей на недоліки у фундаментальних принципах у демократії, у верховенстві права, у незалежному судочинстві, правах людини, повазі до опозиції у всіх європейських цінностях, які рухають мою націю вперед, і таким чином Україна переможе як демократія. Ми не можемо виграти війну і втратити мир. Тому для нас так важливо зберегти демократію. Тож європейський союз має бути і залишатися об'єктивним сторожовим псом реформування України, а не гальмування реформ жодних компромісів щодо українського суверенітету, жодних компромісів щодо територіальної цілісності, жодних компромісів щодо демократії, жодних компромісів щодо безпеки та послаблення української армії. Можливо, однієї із найсильніших зараз на континенті. Жодних компромісів щодо цінностей. Ось чому я тут. Тому я хочу подякувати всім вам, і тому ми разом щоб продемонструвати єдність на наступні п'ять років. Дуже дякую.